В цьому відео розглянемо три аудиторії, які треба виключати з таргету. Чому треба? Бо з імовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вони не конвертнуться, не підпишуться, не напишуть, не залишать заявку, не куплять і так далі. Аудиторія перша. Люди, які писали вам в Instagram Direct або Facebook Messenger за останні N днів. Вони вже або ваші клієнти, або клієнти когось іншого, або вони просто цікавились і вже забили. Аудиторія друга, типу підписники. Ви, напевно, знаєте, що Facebook Audiences не має поняття підписники, тому підписниками вважаємо всіх, хто взаємодіяв з вашим Instagram. І аудиторія три – конверсійники. Ліди та або покупці на сайті за останні N днів. Скільки це N, залежить від проєкту. Наприклад, чоловіча стрижка – це десь двадцять-тридцять днів, відео Арестовича – два-три тижні, встановлення пластикових вікон – сто вісімдесят днів. сто вісімдесят днів – це максимум для кастомних аудиторій, які збираються на основі даних сайту. На більш просунутому рівні роботи з рекламою користувачів, які колись вас вже купували, проте минув час і ваш продукт може бути знову їм цікавий, таких користувачів можна по максимуму виключати з холодних аудиторій і налаштовувати на них ретаргетинг рекламу пролонгування. Типу, ми вже сумуємо за вами, минуло більше як півроку, приходьте знову на кератин для волосся і так далі. Якщо бажаєте навчитися збирати всі типи аудиторії для таргету, плюс налаштовувати конверсії для Facebook Ads і взагалі навчитись професійно працювати з рекламою та Google Analytics, в закріпленому коментарі посилання на мій комплексний онлайн-курс. Буду рада допомогти вам стати профі в рекламі та аналітиці. Дякую, що подивились, лайкайте, коментуйте і підписуйтесь на канал. І побачимось!